Всім привіт! В плівковому тунелі після розсади перцю висадили кавуни і дині. Ми їх вирощували розсадою, висівала вісімнадцятого квітня і в тунель висадили двадцять другого травня. Цей рік пробую вперше ранній Вікторію, безнасінневого Кідмана. Дуже врожайний нам подобається талісман, обов'язково багатенько його висаджуємо. Мені дали для експерименту Royal Fantasy від компанії Гектар. Цікаво, який кавун перший достигне. До цього часу ми їх на ніч прикривали плівкою, але розпочинають вилазити на стежку, тому сьогодні будемо прибирати плівку, дуги. Тут була теплиця і залишилася неорений кусок землі, тому зараз скошуємо траву, прибираємо нитки, плівки, дуги, все не потрібні вже. Це, ця конструкція була для весни, для розсади. Влітку ми все це прибираємо. Застилаємо агроволокно шириною два десять, плотність шістдесят. Це я купувала в інтернет-магазині «Агроексперт». Хочу покористуватися ним як мульча, а потім навесні воно мені ще буде для того, щоб прикривати тунелі від морозів. Нам весь час хочеться якось обдурити бур'яни, тому що коли кавуни розростаються, їх не бажано турбувати і перекладати пагони з місця на місце. Буває, сильний вітер перекидає пагони, це шкодить зав'язаним кавунам, тому ми в цей час придавлюємо вуса або гілочками, або грудками землі. Є шпильки, якими можна приколоти, але така пухка земля, що в цей рік не тримають шпильки. Кавуни ми не прищипуємо ні головне стебло, ні прищипуємо пасинки. Йому навпаки треба допомагати наростити побільшу зелену масу. Днів п'ять тому я їх полила натуральним добривом Гуміно. Користуюся ним вже другий рік. Даю огіркам в теплиці через кожні десять днів по сто грам на десять літрів води. І цей рік підгодовую кавуни таким розчином. Також поливали триходермою, щоб оживити й оздоровити землю. Триходерму я купувала навесні для розсади, тримала в погребі, поливали розсаду і потім, поки пікірували, продавали, не користувалися ми цією триходермою. А зараз дістала і на два рази тут ще вистачить для тунелів. Поливали прямо зверху, щоб і на листя потрапило, і більше на землю. Дині навпаки рекомендують прищипувати головне стебло над четвертим-п'ятим листком. Я в цьому році трішки вище прищипнула, тому що забула, вони якось так швидко пішли в ріст. Прийшла, а в них уже й не чотири листки, тому просто прищипнула верхівки. В дині більше жіночих квіток на пасинках. А потім, коли зав'яжуться дині, треба залишити дві-три на кущі, відрахувати п'ять листків після дині і прищепити пагін.
Всі неплодоносні пагони також прищепити над п'ятим листком. І це треба робити, коли вже дині будуть не такі маленькі, що тільки зав'язалися, а завбільшки, як яблуко. Вибрати самі кращі три дині і лишні видалити. Я в тому році експериментувала і там, де видалила на кущах, залишила дві, дивилася по кущеві три, то був гарний врожай. А там, де залишила забагато, дині були малуваті і не такі солодкі, і швидко захворіли. Також у нас ростуть кавуни на другій грядці. Тут ми нічим не поливали, земля, можна сказати, цілина. Викорчували старий садок, переорали, посадили кавуни, і їм тут всього вистачає. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Так мені набагато більше подобається, тому що в тому році ми вирощували на мульчуючій плівці. Я не бачила, що там під плівкою, забагато поливала. І на мульчуючій плівці кавунам було дуже жарко.